Сьогодні по відеозв'язку до нас приєдналися власники електро- та гібридних автомобілів. Це активісти, які обожнюють свої машини і знають про них абсолютно все. Отож, сьогодні з нами головний гібридознавець країни, голова асоціації «І нашим, і вашим» Петро Паливний. Вітаю!
Добрий день, ведющий!
А також у нас у гостях професор Чорнобаївської філії Екотеслярського університету Струмко Енергійович Зарядний. Доброго дня!
Добрий день, підписчики!
Давайте починати. То як ви гадаєте, чому електрокари почали витісняти авто з ДВЗ?
Ну слухайте, які електрокари? Я свій гібрид купив за адекватні гроші з Америки. А тепер подивіться на ціни на ці електрички. Це ж просто космос. Плюс я можу заправитись де завгодно і за 5 хвилин. Жодних сюрпризів з розрядженою батареєю десь на трасі вночі. Я впевнений у своїй машині на усі 100%. Витрата бензину як у газонокосилки, а в салоні купа місця.